Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Європи у сезоні дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років. двадцять сьоме листопада дві тисячі чотирнадцятий рік, груповий етап Ліги Європи, група G. Е, п'ятий тур, якщо не помиляюсь, це був київське «Динамо» Сергія Реброва у себе вдома у Києві на ен ес ка Олімпійському. Команда приймає команду Ріу Аве два нуль. Київське «Динамо» перемагає. Голи Ленса та Велозу принесли ки-, киянам перемогу. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Обслуговував даний поєдинок Том Харальд Хаген, суддя з Норвегії, якщо не помиляюсь. Ну і ось така стартова одинадцятка київського «Динамо». А, Сергій Ребров, головний тренер команди, чотири два три один. Ось така була стартова розстановка «Динамо». Олександр Шовковський, капітан команди у воротах, Даніло Сільва Качеріді, пара центральних захисників, Віда Бурда по флангах, Сидорчук Рибалка, опорні півзахисники, Біланда, атакувальний півзахисник, Ленс Ярмоленко по флангах та Артем Кравець у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Ріу Аве, головний тренер команди Мартінс, стартова одинадцятка ось така, чотири два три один також. Ось така була стартова одинадцятка у гостей. У воротах Едерсон, пара центральних захисників Вілаш Боаш, капітан команди Радерік, Тіаго Пінту, Леон по флангах, Педро Морейра, Густаво Ледеш, опорні півзахисники, Рінан Бресон, атакувальний півзахисник, Боатенг Дель Валія по флангах та Ахмед Хасан у нападі. Це стартова розстановка Ріу Аве. Ну тепер, друзі, давайте говорити про сам матч, який відбувався у Києві на Олімпійському. А, матч був дуже-дуже важливий для київського «Динамо». Київ, ен ес ка Олімпійський, матч проти Ріу Аве. В групі, до речі, у киян ще були такі команди, як Альборг та, відповідно, Стяуа, румунська команда Ріу Аве, Стяуа, Альборг, Динамо Київ. Ось така, друзі, була група. Матч був дуже важливий. Кияні заволоділи ініціативою, територіальною ініціативою. Кияні заволоділи, більше володіли м'ячем у першому таймі. Да й не тільки, а в цілому, да, більше володіли м'ячем, більше атакували. Створювали моменти, тиснули на ворота суперника. Гра, до речі, проходила на морозі на ен ес ка Олімпійському у Києві. А, справді, <laughs> ось, мороз був у Києві тоді.
Ріу Аве створила команда, до речі, кілька нагод. Були моменти у Ріу Аве. Тобто, але у Динамо Київ найгостріші моменти були, ось там Кравець мав непоганий момент, коли виходив віч-навіч з вратарем. Але не вдалося Артему Кравцю реалізувати свою нагоду. Голкіпер Едерсон був просто на висоті у той день. Просто неймовірний був Едерсон. Ярмоленко, Ленс регулярно прострілювали, е, знаєте, так, пристрілювались, да? Але ну ніяк гол кияни так і не забили а, у першому таймі. А у киян на другий тайм, до речі, вийде Велозу, Гусєв та Діємерсі Мбокані. В Ріу Аве вийде Укра, Лопіс, до Сантос, Феррейра. Вийдуть у Ріу Аве. Перший тайм завершиться, другий тайм. Активний старт другої сорока п'яти хвилинки від київського «Динамо». п'ятдесят третя хвилина матчу. Кияни активно взялися. Дуже активно кияни взялися. На п'ятдесят третій матчу Джермейн Ленс здійснює неймовірний прохід по лівому флангу. Він увірвався в карний майданчик і пробив сильно. М'яч злегка зрикошетив від захисника і, відповідно, потрапив в стійку, якщо не помиляюся. І в кінці кінців м'яч від правої стійки залетає у сітку воріт Ріу Аве, один нуль. Гол! Забиває Джермейн Ленс один нуль. Неймовірний прохід. Він увірвався у майданчик, да? Е, пробивав сильним таким низьким ударом, і м'яч зрикошетив від захисника Реде, е, Родеріко, якщо не помиляюсь. Е, Під, е, потрапляє під праву стійку і влітає у ворота. один нуль. Рахунок відкрито. Українська команда виходить уперед. Фантастика, просто фантастика, і справді кияні забивають. Е, кияні забивають гол. Все-таки киянам вдалося забити, все-таки е, дотиснути вдається киянам свого суперника. Е, да. Радерік під номером двадцять п'ять, саме від нього м'яч зрикошетив у ворота. Ну, там і Ленс також. Супер удар на низ. Звичайно, що це гол Ленса. один нуль, кияні забили. І ви знаєте, друзі, дуже важливо було українській команді забити і з психологічної точки зору. Ну і кияні, знаєте, друзі, після того, як команда забила, стало якось легше грати, кияні активізувалися, ще пару моментів було, там у Ярмоленка, у Біланди.
Ну, забити ніяк не вдавалося, але ось у нас сімдесят сьома хвилина матчу, ближче до завершення матча. Красива комбінація пройшла в Динамо Київ. Супер комбінація. І Андрій Ярмоленко е, прийняв пряму участь е, при цьому ж таки у цій атаці. Андрій Ярмоленко навісив у майданчик штрафний е, після флангового проходу. Мігель Велозу вірвався, удар головою, гол! Гол, і це два нуль, і це два нуль, рахунок на користь української команди. Андрій Ярмоленко. Шикарний виконаний навіс, і Велозу ось так, знаєте, ось так головою, ось так пробиває та ось так забиває. А забиває неймовірно важливий м'яч для української команди. два нуль. І як же важливо було киянам забити, як же, друзі, було важливо забити ось цей другий м'яч. В кінці кінців кияні дотримують перевагу до фінального свистка. В кінці кінців кияні обіграють Ріо Аве з рахунком два нуль. А по статистиці, до речі, друзі, хочу пройтись. Хочу продиктувати вам статистику окремо першого тайма. Дивіться, одинадцять шість по ударах, перевага Динамо, сім один, удари в ствір, перевага Динамо. чотири три за кутовими, перевага Динамо Київ, п'ятдесят сім сорок три відсоток володіння м'ячем, перевага Динамо Київ. Це статистика, якщо не помиляюся, окремо першого тайма, а, якщо я не помиляюсь, да? І ось хочу ось окремо другого, другого тайму вам сказати. шістдесят шість на тридцять чотири відсоток володіння м'ячем. Тобто кияні стали більше м'ячем володіти у другому таймі. чотирнадцять п'ять по ударах, вісім один удари в ствір, і у киян більше ударів по воротах пішло. вісім два за кутовими, тобто кияні додали у другому таймі. Підсумок такий, що кияні д-, додали у другому таймі, і підсумкова статистика ось така. шістдесят один на тридцять дев'ять це відсоток володіння м'ячем, двадцять п'ять одинадцять по ударах. Перевага Динамо Київ п'ятнадцять два. Удари в площину. Перевага Динамо Київ дванадцять п'ять за кутовими. Перевага Динамо Київ. Тобто справді команда Сергія Реброва переграє Ріо Аве за усіма ключовими статистичними показниками двадцять сьомого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. А, тож, друзі, підсумок матчу, да, я вважаю, що кияні по ділу перемагають португальську команду Ріо Аве. Нелегкий був матч для київського Динамо, но голи Ленса та Велозо принесли киянам перемогу. Тож, друзі, пригадали ми цей поєдинок Ліги Європа, сезон чотирнадцять п'ятнадцять, двадцять сьомого листопада дві тисячі чотирнадцятого рік, Київ, ен ес ка Олімпійський, Динамо Київ, Ріо Аве два нуль. Динамо Київ перемагає у груповому етапі Ліги Європи. Це, до речі, був п'ятий тур. Побажаємо київському Динамо добра, побажаємо Ріо Аве добра. Вам, друзі, від щирого серця я хочу побажати щастя та добра в житті. Найголовніше, друзі, бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей, всім пока.